Сьогодні 19 листопада 2023 року, 8 година 44 хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, з яких хочуть зробити рабів і боржників цієї корумпованої системи. І цим нашій молоді я хочу пояснити, що в моєму розумінні це рай і ад. Рай — це коли своїми думками, своєю свідомістю людина управляє сама і робить все те, що їй заманеться, не порушуючи закон. А ад — це коли людиною керують її свідомістю за допомогою поганих звичок, за допомогою злочинців, і вона з цим нічого зробити не може. І прикро, що таких людей, які перебувають в аду зараз, переважна більшість, більше 90% нашого населення нашої країни. Вони не розуміють, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. Тільки здорова, здравомисляча, твереза людина може щось робити гарне в цьому світі. Ну, це так, в двох словах, щоб зрозуміли всі. 56.
Якби це все швидше зрозуміли люди з поганими звичками, то і війна б раніше закінчилася.